І Укрпошта віддає марку, нову марку, присвячує її е, Дню Збройних сил України. Називається вона «Зброя перемоги». Випуск є благодійним, а вартість марочного аркушу дев'яносто гривень, з яких вісімнадцять відправлятимуться на потреби Зе Ес У. І от, власне, записалася до філателістів наша журналістка Олександра Кулібаба. Вона вже у черзі, вона вже все знає, можливо, і нам папірець з марками приготувала нарешті. Тобі слово, Сашо. Доброго ранку ще раз тобі.
Доброго ранку, колеги. Ми зараз біля головпоштамту. Тут буде скоро урочисте спецпогашення поштових марок «Зброя перемоги». Приурочено це до сьогоднішнього дня, до Збройних сил України. Марковий набір буде складатися з шести марок. Там будуть зображені Джавелін, Стугна, Вільха, також Байрактар та Нептун. Загалом тираж поштових марок буде складати двісті тисяч примірників. Авторами, авторами цих марок є Сергій та Олександр Харуки. Позаду мене бачимо, збирається вже черга. Вона не, не дуже велика, не так, як це було раніше, але я сподіваюся, що люди ще підійдуть і ми також зможемо взяти собі на пам'ять такі марки і, можливо, і вам передамо на канал. Тому чекаємо і далі я розкажу уже детальніше згодом. Передаю слово колеги.